Вітаю вас, шановні пані та панове. Вчора відбулася чергова телефонна розмова президента США Дональда Трампа та президента України Володимира Зеленського, за підсумками якої маємо коротку і таку нейтральну інформацію, зокрема зі сторони Офісу президента України, про те, що обговорювалося питання підтримки Сполученими Штатами зусиль України по стримуванню російського агресора. Зокрема, українська сторона вчергове поставила питання про надання далекобійних ракет «Томагавк» для ударів по військовій інфраструктурі Російської Федерації. В даному випадку кілька ремарок. Насамперед зазначу, що американська адміністрація, Білий дім не коментують ситуації з томагавками. Отже, в даному випадку це може свідчити тільки про те, що власне Трамп все ще розмірковує на сьогоднішній день і визначається з тим форматом відповідно передачі далекобійного озброєння, яке може бути поставлене в Україну або ж вже постачається. Ну, є інформація, що томагавки вже замовила одна з європейських країн в достатньо великій кількості, а це Нідерланди. Йдеться про них. <clears throat> По-друге, <clears throat> в вчорашньому повідомленні президента України йшлося і про Петріоти, про інші засоби ППО. Зокрема, українська сторона запропонувала угоду американцям на придбання цих засобів ППО, які конче необхідні сьогодні для захисту енергетичної інфраструктури України. Безумовно, що це питання номер один. Однак в контексті далекобійної зброї, яку американці власне повинні надати Україні для ударів по Російській Федерації, йдеться зокрема про питання знищення стратегічних збройних запасів і можливостей подальшого виробництва озброєнь Російської Федерації. Тому, безумовно, сама адміністрація Трампа це чудово розуміє нарешті про те, що якщо зараз не убезпечити себе від подальшого нарощування озброєнь Російською Федерацією, то безумовно, що надалі самим американцям буде значно дорожче контролювати цей процес, і безумовно, що новий виток агресії в Європі і не тільки в Європі. А ми вже маємо факти, що стратегічні бомбардувальники залітали в зону повітряного впливу повітряної сфери і Аляски, тобто території самих Сполучених Штатів Америки. Новий виток напруги безумовно буде відбуватися, рано чи пізно він розпочнеться. Тому однозначно, що Трампу вигідніше сьогодні підірвати енергетичний і військовий потенціал Російської Федерації руками, безумовно, України. Ну а щодо Питання дзвінка, який Трамп анонсував Путіну, безумовно, такі факти нам не можуть подобатися, вони насторожують. Зокрема, Трамп сказав, що ймовірно він, можливо, подзвонить Путіну для того, щоб ще раз пересвідчитися в тому, що чи він готовий реально, чи він все-таки не готовий до негайних мирних переговорів, і тоді визначиться з передачею Томагавк вже остаточно для України. Хотів би відзначити, що, безумовно, така риторика Трампа не нова, і ми всі знаємо, до чого приводять ці розмови. Попередньо шість розмов, зустріч в Анкориджі про це свідчили. І, як правило, на жаль, після цих розмов для України наслідки були не надто райдужними, а Трамп стримував в подальшому постачання Україні озброєнь і призупиняв ті ініціативи, які ж сам до цього оголошував. Однак давайте тверезо подивимося на ситуацію з холодною головою. Безумовно, що контакти таких двох держав ядерних, провідних ядерних держав світу, як США і Російська Федерація, вони є неминучими, вони проводяться постійно, нехай не на найвищому рівні, але все-таки вони проводяться на міністерському рівні відомств оборонних структур, адже консультації щодо ядерного стримування, розміщення та використання ядерних і зберігання ядерних боєприпасів, вони тривають постійно. Постійно тривають стратегічні консультації про використання та обслуговування ядерних технологій. Тому нічого дивного в цьому, в принципі, немає. Єдине, що залишається вірити в те і сподіватися на те, що Дональду Трампу вистачить власне принциповості, холоднокровності і дійсно буде поставлено питання руба. Або йдемо на мирову угоду, припиняємо удари по Україні, які безпідставні, абсолютно штучні, надумані, цей повітряний терор перед зимою, або ж ми продовжуємо знищувати планомірно інфраструктуру Російської Федерації і таким чином примусом до миру, як було зазначено вже неодноразово, наближаємося до реальних мирових переговорів. Отже, ситуація проясниться найближчими днями, далі буде.